Привіт, партнери! Давай сплануємо з тобою твій ріст і твій дохід. Я надіюсь, що ти вже переглянув кілька записів вебінарів і зрозумів суть нашої роботи. Головне три правила виконувати, щоб побудувати бізнес. Це не наймана праця, ми вчимо людей заробляти гроші, будуючи власний бізнес. Отже, перше – це навчання. Робота нова для тебе, тому обов'язково навчатись. Навчання онлайн у вигляді вебінарів в зручний для себе час. Переглядаєш записи. Друге – це змінити магазин, тобто користуватись продукцією компанії Oriflame. Це правило обов'язкове, тому що компанія платить за товарообіг, а товарообіг базується на покупках кожного партнера. І третє – це рекрутувати, запрошувати в свою команду нових партнерів. Отже, дивись по таблиці. Пропонується тут чотири місяці роботи і вихід на золотого директора з доходом від десяти тисяч гривень. Яка суть? В перший каталог ти запрошуєш двох активних партнерів, і ви всі оформляєте мінімаль, мінімум, мінімальний заказ п'ятдесят балів мінімум. В твоїй команді виходить три партнера і сто п'ятдесят балів – це рівень шість відсотків. В слідуючому каталозі всі ви, твої, всі ви, троє, ще по два партнера запрошуєте, це рівень дев'ять відсотків і так далі. Третій каталог дванадцять відсотків рівень менеджер. П'ятий каталог відкриваєш директора, це двадцять чотири відсотки старший менеджер, дохід від п'яти тисяч гривень. Шостий каталог відкриваєш золотого директора. Це означає, що ти кваліфікуєшся на золоту конференцію в Іспанії, в Іспанію у дві тисячі вісімнадцятому році, а також отримаєш запрошення на банкет директорів у Київ, де тебе будуть вітати на сцені. Тут нижче ти бачиш картинки. Це акції для новачків і спонсорів. Рекомендую переглянути, вони за бажанням. І далі є табличка, вже доходи від рівня директор. Середній місяць, середній дохід в місяць, ну тут в У Є, щоб у всіх країнах було зрозуміло, плюс за кожен рівень премія в доларах. Отже, дуже прості дії. Дуже просто запросити в каталог в три тижні, знайти дві активні людини серед своїх знайомих, які теж прийдуть на бізнес і теж будуть виконувати ці ж самі умови. Все, я бажаю тобі успіху і до роботи!